І от до нового нашого тарифу на електрику в українців нині купа запитань. Куди підуть ці гроші? Чи справді на відновлення, або в приватні кишені, чи на купівлю електрики за кордоном? Кореспондентка ТСН тижня Ірина Прокоф'єва шукала на них відповіді.
Тиждень дії нового тарифу на світло. Платіжки за ним отримаємо аж в липні, але питань до нього багато вже зараз.
Платимо за те, що ми не користуємося.
Я думаю, що кошти можна знайти, але не здирати шкуру свого народу.
Хто довів до того, що ці електромережі були пошкоджені?
Наскільки затягнуться ці відключення?
Окей, якщо вони це не можуть настільки швидко закінчити, можливо, не знаю, потрібно, щоб ми знов задонатили.
За роз'ясненнями на усі ці скандальні закиди ми звернулися сюди, до профільного міністерства, і спробували розібратись самі, чи дурять нас, коли просять заплатити за електрику дорожче, ніж було. Куди підуть ці гроші? На зарплати топ-менеджерам чи відновлення енергетики? І чи справді потрібно готуватись до зими у повній темряві? Отже, куди підуть гроші з тарифу? Гроші з підвищеного тарифу підуть туди, куди й раніше. Уряд зобов'язав дві державні генерації покривати різницю між ринковою ціною та тарифом. Поки генерації були не побиті ракетами і не захоплені росіянами, викручувались. Тепер замість доходів одні борги. І кошти ці шалені, каже гендиректор Укргідроенерго Ігор Сирота.
Компанія на сьогоднішній день більше 60-65% всіх, ну, скажімо, своєї товарної продукції віддає на покриття ПСО. Тобто не ті кошти, які потрібні для відновлення.
Якщо ж тариф підняли, то цим двом державним компаніям дохід збільшиться суттєво. Наскільки – оцінки різні, однак вимірюються в мільярдах гривень. Втім, ступінь збитків теж. Укргідроенерго під час весняної хвилі енерготерору втратила п'яту частину своїх потужностей. В Енергоатома росіяни забрали Запорізьку АЕС, фактично половина його генерації. Та штука в тому, що це вам нічого не пояснює, поки ви не дізнаєтеся про ПСО. Ці три літери розшифровуються як покладання спеціальних обов'язків, тобто ні атомники, ні гідроенергетики не можуть вам продати електрику та як хочуть, а все зароблене йде на покриття дорогої електрики від теплових і зелених станцій.
І тому ці тези про те, що там тільки ці компанії отримують прибуток, вони ж отримують прибуток і не залишають його собі. Це ж дивіденди, які повертаються в бюджет, які також і для інших компаній, які не несуть на собі навантаження ПСО, це підняття тарифу, воно допомагає їм отримувати ці додаткові ресурси для того, щоб відновлюватися, проводити ремонти.
Але ж гроші на відновлення дають іноземці, то до чого тут ми?
Дійсно, ще з 22-го року в Україні працює фонд підтримки енергетики, куди скидаються грошима винятково іноземці. Зараз там назбиралося вже півмільярда євро. З посиленням російських ударів чимало країн заявили, що готові внести додаткові кошти. Однак цього замало. Адже останні масовані атаки нанесли збитків у 1,5 мільярди. Тобто потрібно втричі більше, ніж нам дають партнери. А отже, Україна екстрено шукає фінанси, щоби підготуватись до зими.
Ми порахували, скільки ми можемо знайти ресурсів там внутрішньо. Ми порахували, скільки ми маємо зараз допомоги від партнерів, але, на жаль, цього недостатньо. І, на жаль, без підняття тарифу, ну, там іншого рішення не було.
Добре, тариф підняли, але електрика все одно лише по графікам. Це надовго? Це надовго. І тут усім треба усвідомити, що цей режим – наша нова реальність.
Все, що ми можемо робити, це звикати до того, що це нормальний стан речей. В періоді між 2 і 5 років ми зможемо відновити генерацію до ситуації, коли там обмежень споживачів взагалі не буде.
Щоправда, влада пообіцяла зробити графіки м'якішими. Від учора в тестовому режимі працюють нові, з меншою кількістю черг. Відтак світло в наших будинках є довше.
Може й буде покращення, може й буде, я не виключаю. Но я просто кажу, що нам потрібно психологічно бути готовими до того, що така ситуація буде довго. А якщо будуть ще удари ракетні, а якщо будуть пошкоджені ще електростанції і так далі. Це війна, жорстока війна.
Росія не заспокоїлась, вона продовжує атакувати нашу енергетику. Причому при такому рівні пошкоджень, які нині сьогодні є у нас, жодна європейська країна не вижила б. Тож правильне питання тут не чому світла немає, а як взагалі воно у нас є. Ірина Прокоф'єва, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.